Вітаю! Сьогодні поговоримо про творчість Олександра Олеся і опрацюємо його вірш «Степ». Давай виконаємо артикуляційну зарядку. Смачне варення. Що потрібно зробити? Посміхнутися, відкрити рот, широким язиком у формі чашечки облизати верхню губу. Кулька. Потрібно надути щоки, здути щоки. Млинці. Потрібно посміхнутися, відкрити рот, покласти широкий язик на нижню губу. Робота над скоромовкою. Вліз у хату їжачок і побачив бурячок. У цікавої цієї штучки жодної нема колючки. Прочитай повільно, а потім якнайшвидше. Олександр Олесь. Олександр Олесь, справжнє ім'я Олександр Кандиба, народився в місті Білопілля на Сумщині. Першою Сашковою вчителькою була мама. Саме вона навчила його читати, і вже у 4 роки хлопчик міг впоратися із цим завданням. Дитячі роки Олександра минули серед мальовничої природи. Ці роки, за словами поета, були для нього суцільною казкою, а про враження дитинства він потім розповів у своїх віршах. Для дітей поет створив чудові вірші, п'єси, казки. Уважно вчитайся в його поетичні рядки, і ти відчуєш, як навколишній світ виграє неповторними звуками і різнобарв'ям кольорів. Степ. Степ весною, наче килим, сонце кидає нитки, вишиває візерунки, то розводи, то квітки. Зеленіє степ весною, з кожним днем пишніш стає, та обсиплеться росою, то враз пахощі поллє. Степ у літі, наче море, розіслався навкруги. Хто його обійме зором, хто угледить береги? Ось подув південний вітер, захиталось море трав. Справді, гляньте, степ широкий, буйним сизим морем став. Мов пустеля неоглядна, степ пожовклий восени, мов пісок рудіють трави, не шумлять уже вони. Не почуєте вже співу голосних дзвінких пташок, не побачите ніде вже ні розводів, ні квіток.
Степ зимою, мов перина, біла, рівна і м'яка. Спить на ній зима холодна, баба люта й лиха. Мертвий сон старої баби злі морози стережуть, доки їх вітри південні у яри не заметуть. Перина – це виготовлений з пуху або пера матрац. Яр – це глибока довга западина з крутими або прямовисними схилами, що утворюються внаслідок розмивання крутих порід тимчасовими потоками. Неоглядна, тобто безмежна, без края. Скільки картин природи змальовує поет? Прочитай, як він описує степ у кожну пору року. Відшукай і прочитай порівняння. Поміркуй, чому автор весняний степ порівнює з килимом, літній степ із морем, осінній з пустелею, зимовий із периною. Чим можна визначити за описом, що автор більше любить певну пору року? Знайди і прочитай прикметники, які вжито для опису степу, моря, пташок та зими. Який образний вислів тобі найбільше сподобався? Розглянь ілюстрації до вірша. Чи вдалося художниці передати захоплення поета красою степу в різні пори року? Прочитай в парах. В якому темпі, з якою інтонацією і силою голосу будете читати вірш? Чи однаковою буде інтонація і темп читання кожної строфи? Які слова виділите голосом при читанні? Намалюй власну ілюстрацію до тієї частини вірша, яка на тебе справила найприємніше враження. Отже, потрібно навчитись виразно читати вірш Олександра Олеся і намалювати ілюстрацію. Дякую за увагу. До зустрічі!